Вітаємо у Smart klinika, новій мережі приватних медичних центрів у Києві. Ми продумали всі можливі деталі для вирішення потреб пацієнта, де в стінах одного закладу ви можете отримати повний комплекс медичної допомоги, проконсультуватися з лікарями, зробити ультразвукову діагностику, здати аналізи, зробити рентген, гастро- та колоноскопію, а за потреби виконати хірургічне втручання різного ступеня складності. Із перших днів у нашій команді працюють понад 50 лікарів, і кожен є професіоналом із великим практичним досвідом. Ми використовуємо оснащення виробників світового рівня, аби надавати якісні медичні послуги для дорослих і дітей. Наші двері відкриті для вас щодня з 7:30 ранку до 21 години. Також ми організовуємо цілодобове перебування в стаціонарі для наших пацієнтів. Будемо раді вам допомогти за адресою: проспект Петра Григоренка, 22/20, що неподалік від Рівермолу на Позняках.